Любі мої друзі, вітаю вас сьогодні на занятті з малювання. Ми з вами ось таку гарну пташечку спробуємо намалювати. Тож беріть білі аркуші паперу, беріть гарні олівці, фломастери або фарби, гарний настрій і починаємо. Вам потрібно буде спочатку для того, щоб цю пташечку намалювати, простим олівцем зобразити її основу. Тобто, ось подивіться, у мене вже є заготівка. Простим олівцем я намалювала пташечку, крила, хвостик, оченята, дзьобик. Також додала сюди, можете подивитися, додала такий блискучий колір гарний, додала сердечко цій пташечці на крилечко, адже ця пташечка буде нам нести тепло, сонячну погоду і гарний настрій. Пташка у вас може бути кольором, який ви забажаєте, в залежності від вашого настрою. Що ми тепер робимо? Щоб ось така гарна наша пташечка вийшла, нам, звичайно, треба додати кольорів, щоб вона була яскрава та цікава. Що ми робимо? Ми беремо колір. Наприклад, я обрала жовтий, адже це колір сонця, колір тепла і гарного настрою. А тепер ми можемо технікою прикладання, ось так, прикладаючи пензлик, ось так, бачите? Технікою прикладання додати нашій пташечці кольору. Так само і е, ось тут, наприклад, ми можемо ще додати сонечко, щоб ця пташечка несла нам сонце, гарний настрій і щоб ми з вами гарно готувалися до школи. Тож, ми ще додали сюди сонечка до нашої пташечки, сонячна пташка, яка всім дарує тепло, яка всім дарує гарний настрій. Тож, намалюйте і подаруйте найближчим.